Сьогодні у вечірньому випуску інформаційної програми «Вчасно дивіться». Знайомство з пропозиціями регіону. На Закарпатті з візитом фінська делегація. Пришкільні табори Закарпаття до літнього сезону готові. В Перечині засідала комісія з питань контролю за роботою закладів оздоровлення та відпочинку. Торкнутися історії. У Свалявському районному історичному музеї відвідувачі можуть поринути в давнину. В Ужгороді відкрили меморіальні дошки Федору Потушняку та Петру Скунцю. Інформаційний підсумок дня рівно о 19-й, а також о 22-й та опівночі.